Привіт! Мабуть, багато хто з вас чув такий термін, як децибел. Але що ж він означає та звідки він походить? Давним-давно, у 1890 році, вчений Олександр Белл, той, який винайшов телефон, досліджував властивості людського слуху та те, як ми сприймаємо звуки. Він встановив, що людина сприймає звук не пропорційно потужності звукового сигналу, а пропорційно логарифму потужності цього сигналу. Найменший рівень звуку, який здатна сприймати людина, близько 10-12 Вт на метр квадратний. Найбільший – близько 10 Вт на метр квадратний. Різниця складає 13 порядків. Він запропонував використовувати шкалу від 0 до 13 і одиницю цієї шкали назвав одним белом. Зараз ми використовуємо одиницю децибел, тобто в 10 разів меншу. Щоб ви мали орієнтир, якого ж рівня ці звуки в реальному житті, шорох та шепіт – це близько 5 або 10 дБ, розмова, як я зараз говорю, це приблизно 50 дБ, і больовий порог слуху – це зліт реактивного літака, близько 130 дБ. Ми з командою EdEra намагалися відтворити ситуації з реального життя та виміряти їхню гучність. Для цього ми використовували звичайний телефон, встановили на нього програму та відкалібрували за певними табличними значеннями. І ось дивіться, що у нас вийшло.
Саша, а що ти робиш?
Ну а тепер вимірюємо приклад звичайної негучної розмови. Як правило, гучність сягає близько 40 дБ.